Сполучені Штати призупинили поставку ракет для України. Верховний суд визнав президентські вибори у Польщі дійсними. Першу лінію варшавського метро частково відновили. Сполучені Штати призупинили поставку ракет і некерованих снарядів до України. Як пояснюють у Вашингтоні, це пов'язано із необхідністю збільшення власних запасів боєприпасів. Призупинені поставки включають десятки ракет-перехоплювачів «Patriot», тисячі сто п'ятдесятип'ятиміліметрових ракет, понад сотню ракет «Hellfire» та кілька сотень керованих ракет для систем «HIMARS». Україна також не отримає ракети класу «Земля-повітря Стінгер», ракети класу «Повітря-повітря Амраам» та гранатомети. Рішення про призупинення поставок ухвалив міністр оборони США Піт Хегсет. Боєприпаси були законтрактовані іще адміністрацією Джо Байдена. Тим часом міністр оборони України Рустем Умеров оголосив про запуск спільної програми виробництва озброєння із міжнародними партнерами в рамках «Рамштайн». Українські виробники озброєння та військової техніки незабаром отримають спеціальний правовий та податковий режим, який дозволить швидко масштабувати та модернізувати виробництво. Також буде будівництво нових потужностей. Перш за все, це означає створення нових заводів та виробничих потужностей в Україні, але також і за кордоном, написав міністр Рустем Умеров. Верховний суд Польщі визнав президентські вибори дійсними. Рішення у цьому питанні вчора ухвалила Палата надзвичайного контролю та громадських справ. Голова Національної виборчої комісії Сільвестр Марціняк наголосив, що лише кілька членів виборчих комісій припустилися помилок.
Grupa sto do stu pięćdziesięciu osób.
Група сто-сто п'ятдесят осіб у співвідношенні до двохсот шістдесяти тисяч – це навіть не десять відсотків, це лише три десятих проміле. І сподіваюся на те, що це зумовлено їхньою втомою та людською похибкою. Якщо це не так, то для цього є відповідні органи правосуддя.
No to od tego są odpowiednie organy ścigania.
Спікер Сейму Шимон Головня оголосив, що шостого серпня скличе національні збори та прийме президентську присягу від Кароля Навроцького. Першу лінію варшавського метро частково відновили. Технічні бригади усе ще працюють над повним поверненням у звичний режим після вчорашньої пожежі на станції метро Рацлавіцька. Завдяки роботі техніків поїзди курсують за спеціальним розкладом, розповіла польському радіо речниця варшавського метро Анна Бартонь.
Pozwoliły one na uruchomienie południowej Kabaty Wilanowska oraz przywrócenie rozkładowej częstotliwości jazdy do linii M dwa, to jest co trzy minuty trzydzieści sekund.
Нам вдалося відновити південне кільце на ділянці Кабати-Вілановська. Також на другій гілці повернули звичний режим курсування потягів, а це три хвилини тридцять секунд. Уночі також змінили спосіб енергоживлення станції «Центр», і це дозволило подовжити північне кільце.
W czasie przerwy nocnej wprowadzona została także zamiana sposobu zasilania stacji Centrum.
Потяги курсують від Мочін до Свєнтокшиська, а також центр Мочіни.
Pozwoliło to na wydłużenie pętli północnej. Pociągi kursują od stacji Młociny Do stacji Świętokrzyska i od stacji Centrum do stacji Młociny.
Рух поїздів на ділянці Святокшиська-Вілановська наразі замінюють автобусним маршрутом. На частині цієї ділянки також не можуть запустити трамваї, адже тривають планові ремонтні роботи. Учора на станції метро Рацлавицька внаслідок пожежі згоріло близько сімдесяти метрів кабеля. Наразі влада виключає причетність третіх осіб. Данія розпочала своє шестимісячне головування у Є С. Вона перейняла кермо влади у співтоваристві від Польщі. Копенгаген, як і Варшава, займатиметься питанням безпеки. Як оголосила міністр європейських справ Данії Марі Бар'є, Є С має набути змоги захистити себе не пізніше дві тисячі тридцятого. Данія також переймає від Польщі переговори про членство в Євросоюзі з Україною. Поляки не змогли досягти офіційного початку, оскільки Угорщина блокує процес. Річард Юзвяк, який займається питанням Сходу, вважає, що у цьому питанні не буде жодного прогресу.
I don't think that uh, Denmark will
Я не думаю, що Данія наполегливо буде тиснути на питання розширення на схід.
I really like especially I, I think that was sort of Poland's speciality.
Це була польська особливість.
Now I'm fearing now that uh, it will take some time before we have a president
Боюся, що пройде деякий час, перш ніж знову з'явиться президія, яка прагнутиме розширення.
keen on uh, enlarging that, that Poland is.
вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії також потребує переговорів. Польське головування не змогло досягти угоди, оскільки Словаччина наклала на нього вето. Окрім того, Данії доведеться завершити переговори щодо остаточної форми кількох нормативних актів. Це включає фармацевтичний пакет, який має забезпечити швидку появу дешевих замінників дорогих ліків на європейському ринку. Коментарі речника Кремля Пєскова щодо переговорів щодо війни в Україні ніби із творів Оруела, заявив у понеділок спеціальний посланець США з питань України генерал Кіт Келлог. Він додав, що Москва не може гальмувати переговори, бомбардуючи цивільні цілі в Україні. Російські заяви про те, що США та Україна гальмують мирні переговори, є безпідставними, написав генерал Келлог на платформі X. Тим часом Financial Times пише, що без додаткової західної допомоги Україна може опинитися у критичній ситуації уже восени. Автор зазначив, що навіть в українському уряді відбулися тривожні зміни, які свідчать про складну ситуацію в Києві. Хоча Захід підтримав Україну в офіційних заявах під час останнього саміту НАТО, насправді гарантій щодо нових поставок західної зброї немає жодних.
У варшавському метро заблоковано рух. Потяги не курсують по всій лінії метро М один у Варшаві. Причина – нічна пожежа на підстанції управління рухом поблизу станції Рацлавіцька. Альтернативні сполучення взяли на себе автобусні маршрути, вони курсують по всій лінії. Речниця варшавського метро Анна Бартонь повідомила, що потяги курсують по лінії М два, але також зі змінами. Їх не так багато, як зазвичай. Пошкодження намагаються ліквідувати, однак коли буде відновлено рух по першій лінії, поки що невідомо.
Powołany został zespół pracujący.
Команди, які відповідають за роботу цієї гілки, уже працюють. На жаль, зараз ми не знаємо, як довго триватимуть труднощі із доїздом. Ми намагаємося якнайшвидше відновити рух.
Trwają utrudnienia, staramy się jak najszybciej wznowić na niej ruch po całości.
Причини пожежі наразі невідомі. Литовська влада не була поінформована про запровадження контролю на польсько-литовському кордоні. Учора прем'єр-міністр Дональд Туск оголосив, що таке рішення усе ж можуть ухвалити. Прем'єр-міністр заявив, що Польща вклала багато зусиль і коштів, аби забезпечити щільний кордон із Білоруссю. Ця робота має сенс лише у тому випадку, якщо наш бар'єр не буде обійдено з литовської чи латвійської сторони, пояснив очільник уряду. За даними литовських прикордонників, наразі найбільше проблем із нелегальною міграцією мають латвійські служби. Тільки за останні двадцять чотири години там розвернули сто вісім мігрантів. Тим часом за той самий період на литовсько-білоруському кордоні не було зафіксовано жодної спроби незаконного перетину кордону. Із початку року литовська прикордонна служба запобігла майже дев'ятьом сотням спробам незаконного в'їзду до країни із білоруського напрямку. Міжнародний валютний фонд оголосив у понеділок про схвалення переказу Україні чергового траншу фінансової допомоги на суму п'ятсот мільйонів доларів, призначеної для підтримки державного бюджету. Загалом за програмою ем ве еф до України уже надійшло понад десять мільярдів доларів. Водночас фонд зберіг прогноз економічного зростання України, яке має досягти навіть трьох відсотків ве ве пе у двадцять п'ятому році. Російська агресія продовжує завдавати руйнівних соціальних та економічних наслідків Україні. Тим не менше, макроекономічну стабільність вдається підтримати, сказала заступник директора Міжнародного валютного фонду Гіта Гопінатх. Міжнародний валютний фонд є третім надавачем фінансової допомоги України від початку повномасштабного вторгнення Росії. До переліку ліків, що підлягають відшкодуванню, у Польщі додадуть сорок один новий препарат, який набуває чинності сьогодні.
Заступник міністра здоров'я Марек Кос заявив, що двадцять три препарати будуть доступні для лікування неонкологічних захворювань, а вісімнадцять онкологічних, включаючи лікування рідкісних захворювань.
Ważna pozycja, bardzo mocno oczekiwana,
Важливий пункт, якого особливо чекали жінки з неоперабельним раком, є ліки із низькою експресією Х Е Р два, і вони будуть доступні уже з липня. Ще одним важливим пунктом є лікування дорослих пацієнтів із первинною, запущеною або рецидивною пухлиною шлунково-кишкового тракту.
też nawrotowym nowotworem podścieliskowym przewodu pokarmowego.
З'явиться новий препарат для лікування діабету у дітей та підлітків. Також будуть відшкодовуватись нові препарати, що використовуються для лікування атопічного дерматиту, алопеції, розсіяного склерозу, нарколепсії та шизофренії. Список ліків, що підлягають відшкодуванню, оновлюється кожні три місяці.
Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський оголосив, що представить кандидатів на посади послів новому президенту Каролю Навроцькому. Президент Анджей Дуда, який залишає посаду, неохоче погоджував деякі кандидатури, в тому числі на посаду посла США. Очільник ем зе ес Польщі, який був гостем третього каналу Польського радіо, заявив, що буде виконувати свої конституційні обов'язки.
Konstytucja mówi, że prezydent powołuje i odwołuje ambasadorów, a ustawa przyjęta za czasów mówi, że robi to na wniosek ministra.
У Конституції йдеться, що президент призначає і відкликає послів, а у законі, прийнятому за часів правління «Права і справедливості», йдеться про те, що він це робить за поданням міністра, тому кожен робитиме те, за що він відповідальний.
Więc każdy będzie robił to, za co należy. Ja będę nadal stawiał wnioski, prezydent ten to należy.
Я надалі складатиму пропозиції, а президент цей чи наступний прийматиме або відкидатиме їх.
Ja będę nadal stawiał wnioski, prezydent ten będzie albo je przyjmował, albo odrzucał.
Кароль Навроцький вступить на посаду шостого серпня. Пасажири у Варшаві все ще стикаються з великими труднощами. Через пожежу в метро все ще працює запасний транспорт. Пожежники вже завершили свою роботу. На місці пожежі перебувають дві пожежні машини, які слідкують за ситуацією. Робота пожежників була досить складною через сильне задимлення, яке ускладнювало пошук палаючих проводів, розповів польському радіо бригадир Артур Лауди з прес-служби Варшавської пожежної служби.
Okazało się, że są w pomieszczeniach, gdzie znajdują o piętnaście kilowoltów, co mimo potwierdzenia, że napięcie zostało wyłączone, nie były to potwierdzenia, że są uziemione.
Виявилося, що у приміщеннях, де є трансформатори напругою п'ятнадцять кіловольт, що, незважаючи на підтвердження, що вони були відключені від напруги, не було підтвердження, що вони були заземлені.
Udało
Вони й далі становили небезпеку для рятувальників.
uzyskano alternatywnej drogi.
Вони також намагалися позбавитися диму на альтернативному шляху.
Komando zadymić się pomieszczenia techniczne i teren, dwie etaże zamontowany układ pomieszczeń, niektóre ciągle zamontowany układ pomieszczeń, niektórych zamkniętych, skomplikowany układ pomieszczeń, niektórych zamkniętych tych drzwi technicznych powodowały, że no te, ten czas uciekał.
Йдеться саме про технічні приміщення, але у цьому також перешкоджало складне розташування приміщень. Деякі з них були зачинені, І це спричинило втрату часу. Пожежа не вийшла за межі зони задимлення, також ніхто не постраждав. Причини пожежі встановлюються, наразі невідомо. Потяги на лінії М два курсують, але трохи рідше, ніж зазвичай. Уздовж лінії М один запущено запасний транспорт. Станом на цей час відомо, що рух потягів на М один частково відновлено. Про це повідомляє метро Варшавське. У зв'язку з пожежею мер Варшави Рафал Тшасковський скликав нараду у Варшавському центрі безпеки. Президент США Дональд Трамп закликав переглянути субсидії, які отримують компанії Ілона Маска, зокрема Tesla і SpaceX. За словами Трампа, мільярдер користується найбільшими субсидіями в історії. Без них йому довелося б припинити діяльність і повернутися до Південної Африки. Без субсидій не було б запусків ракет, супутників або виробництва електромобілів, і США могли б заощадити цілий статок, написав Дональд Трамп у своєму профілі на Truth Social. Він додав, що агентству ДОК, Міністерству ефективності США було б варто уважніше придивитися до цієї проблеми. Тимчасовий контроль на кордоні з Німеччиною та Литвою буде відновлено з сьомого липня. Про це повідомив прем'єр-міністр Дональд Туск. Про посилення литовсько-польського кордону серед іншого говорив і міністр закордонних справ Литви Кестутіс Будрис. Очільник литовської дипломатії заявив, що це пов'язано з нелегальною міграцією, кількістю затриманих осіб і напруженістю на польсько-німецькому кордоні.
Išlaikant visų lūkestį, kad visos šios taikomos priemonės nepažeis interesų, tai yra laisvas ir taip pat prisidės prie mūsų siekio tvirtai, kietai apsaugoti išorinį, kietai apsaugoti išorinį, kietai apsaugoti išorinę Europos Sąjungos ir, ir NATO sieną.
Ми очікуємо, що всі ці запроваджені заходи не порушуватимуть наш спільний інтерес, яким є вільне пересування людей. Водночас вони повинні підтримувати нашу мету сильного і рішучого захисту зовнішніх кордонів Європейського Союзу і НАТО. Кестутіс Будрис додав, що інші країни регіону також беруть участь у переговорах. Зокрема, відбувається обмін інформацією з Латвією для синхронізації певних дій. За інформацією литовських прикордонників, затримані польською прикордонною службою мігранти – це люди, які потрапили до Євросоюзу на білорусько-латвійському кордоні. Минулої доби тамтешні служби повернули назад сто вісім осіб. Литва не зафіксувала жодної спроби порушення свого кордону з Білоруссю за цей же період. Німеччина хоче зберегти шенгенську зону Є С, яка дозволяє вільне пересування людей, але це спрацює тільки у тому випадку, якщо нею не будуть користуватися злочинці, причетні до незаконного переправлення мігрантів, заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Звичайно, ми хочемо зберегти шенгенську зону, але свобода пересування в ній буде працювати тільки в довгостроковій перспективі, якщо нею не будуть користуватися ті, хто сприяє нелегальній міграції, особливо контрабандисти мігрантів, сказав він на прес-конференції з прем'єр-міністром Люксембургу. Мерц також підкреслив, що Німеччина тісно співпрацює з Польщею у сфері прикордонного контролю для боротьби з нелегальною міграцією. Між нами, прем'єр-міністром Польщі Дональдом Туском і міністрами внутрішніх справ існує дуже тісна, колегіальна і дружня співпраця, тому що ми разом працюємо над вирішенням цієї проблеми, зазначив канцлер. Ремонт варшавської лінії метро М один займе щонайменше декілька десятків годин. Пошкодження серйозні, про це повідомив варшавський міський голова Рафал Тшасковський після засідання міського штабу з надзвичайних ситуацій. Пожежа на станції Рацлавіцька виникла вчора ввечері, тридцятого червня. Ми припускаємо, що на ремонт обладнання для управління рухом поїздів на південній ділянці метро знадобиться щонайменше десяток годин. Після цього на нас чекає декілька годин випробувань, повідомив Рафал Тшасковський у соціальних мережах. З цього випливає, що перша лінія метро не буде нормально функціонувати принаймні до завтра, другого липня. Тим не менш, рух на північній частині лінії М один було відновлено з одинадцятої ранку. Потяги курсують від станції метро Млочини до станції Двожець-Гданський. Після цього місто хоче запустити поїзди на південній ділянці лінії від станції Кабати до станції Віляновська. Уздовж всієї лінії буде організовано автобусне запасне сполучення.